Скільки дефісів у словах речення? Червоногарячим було небо, майорів жовто-блакитний стяг.
Два.
Неправильно, один.
Так.
Як пишемо людинодень?
Я звідки знаю? Ну добре, е, разом, разом, разом.
Разом окремо. Неправильно, через дефіс.
Запам'ятали.
Е, цегла. Питомо українське слово?
Ні.
Правильно. Скільки літер «Р» у слові коректор?
Один.
Неправильно, дві.
Неправильно, два.
Е, о пів на восьму ранку. Скажіть точну годину.
Ш, е, що це?
Точна година. О пів на восьму. Це скільки?
Сім тридцять.
Правильно. Антонім до слова хвилювання.
Е, Не хвилювання. Спокій, спокій, спокій.
Правильно. У нас залишилось лише сто гривнів. Де помилка?
Того. А, е, у нас залишилось лише сто гривнів.
Що ми без картки. Ой, вибач.
У нас залишилось лише сто. Нема помилок, все круто.
Неправильно.